Пластик, папір, скло, алюмінієві банки та багато чого іншого сортують у центрі управління відходами «Чистий Луцьк». Ті, хто привозить сюди посортоване сміття, а таких людей більше є, можуть бути впевненими: завдяки їхнім діям рідне місто, уся планета стане чистішою. Адже із центру зібране відправляють на переробку або правильну утилізацію. Також тут показують, як правильно сортувати відходи вдома, бо і тут є важливі нюанси.
Не всі види відходів, не все сміття ми можемо прийняти і переробити. Будьте готові до того, що частина відходів йде в загальний смітник і потім вивозиться на брище. Ми приймаємо ті види відходів, які ми дійсно можемо передати на повторну переробку або правильну утилізацію.
Наприклад, здавши на переробку одну тонну паперу, можна зберегти життя близько 17 дерев. Керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич каже, що папір та картон – найлегше, що можна сортувати, але є винятки.
Чеки, вологі та сухі серветки, упаковку з-під яєць. Це інші види відходів, які, на жаль, йдуть в загальний смітник.
Сортувати закликають упаковки з-під соків чи молока, одноразові стаканчики, пет-пляшки, а також ємності з-під миючих засобів, кришечки, пет-тару. Усього, каже експерт, є 7 видів пластику. Сортуванню підлягають не всі.
Ми приймаємо пластик під номером 1, пластик під номером 2, а також приймаємо стрейч-плівку, прозору стрейч-плівку. Пластик під номером 3 і 7 взагалі не переробляється. Вони йдуть, на жаль, в загальні відходи. Як перевірити? На кожній пляшці знизу є маркування. Ми бачимо, що тут написано двієчка, відповідно, ми сортуємо саме в цей контейнер, де є написано двієчка.
Сортуючи елементарні речі, кожен з нас зменшує навантаження на полігони та береже природу.
Переробивши пластик, ми можемо виготовити одяг, можемо виготовити футболки, кофти і тому подібне. Це є вторсировина, з якої можна використати повторні речі, не тільки одяг, а й різні покрівельні матеріали, будівельні матеріали.
На переробку відправляють і скло, віконне та пляшкове. Правда, сюди не відносять дзеркала, армоване та автомобільне скло. Ще одна категорія відходів, яка вимагає правильної утилізації – батарейки, люмінесцентні лампи та різного роду акумулятори. Їх також можна привезти у центр управління відходами або ж в інші місця збору таких речей.
Також вдома досить легко сортувати різні металеві речі. Ті самі баночки з-під консерв, з-під кукурузки, горошку і тому подібне. Їх потрібно вимити з середини для того, щоб не було різних решток їжі, і так само відсортувати в окремий пакет.
Найбільше сміття, яке назбирується в кожному домі, це біовідходи, тобто залишки їжі та різноманітної органіки. Сортуючи їх, можна з легкістю зробити компостер чи веріферму, звідки потім дістати органічне добриво. У центрі «Чистий Луцьк» на власному прикладі показали, як з користю можна його використати.
У нас Є ось такі грядки, де ми вирощуємо вже, це четвертий врожай на цьому році. Є квіти, є салати, є огірочки і тому подібне.
Ну а одна з найпоширеніших помилок, які допускають при сортуванні відходів – те, що їх не миють. Робити це слід і ззовні, і зсередини. Така вимога переробника.
Люди часто приїжджають і провозять все скопом. Тобто не окремо посортоване, а просто все в великих мішках і кажуть, будь ласка, ось ми привезли відходи.
Разом з тим, тенденція сортування відходів у Луцьку набирає все більше обертів. Центр «Чистий Луцьк» з кожним днем відвідує більше людей.
Люди хочуть і дійсно мають бажання правильно сортувати. Відповідно, ми зробили такий центр, де люди можуть реалізувати це своє бажання. Також ми бачимо, що біля сміттєвих контейнерів загальних, які в нас стоять по місту, стоять контейнери для збору пет-тари, і люди сортують. Отже, люди хочуть і вони вже вміють сортувати. Нам потрібно тільки їх правильно направити, підказати, розказати.
Муніципальний центр управління відходами «Чистий Луцьк» – перший, який запрацював у місті ще минулого року. Знайти його можна за адресою вулиця Трункіна, 7, а приносити сюди відсортовані відходи можна кожного дня. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.